Усім привіт! Мене звати Анастасія. Ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Сьогодні <clears throat> я себе трошечки не знаю, почуваюся якось так собі. Я думала записувати відео, не записувати, тому що записування відео, воно, знаєте, треба типа сісти, щось підготуватися саме, перевдягтися. І я думаю, а може я собі можу дозволити отак, без макіяжу, в чому <laughs> я просто ходжу по дому і записати відео. І я подумала, да, хай буде так, можу собі це дозволити. Я собі трошки начухала тут лоба, поэтому він червоний, але тим не менше. Сьогодні будемо говорити, до речі, мені здається, тема <laughs> досить така, не знаю, якась символічна. Да, чому ми хочемо подобатися взагалі, як перестати оце боятися не подобатися всім? Тому що насправді, коли ви хочете подобатися всім, це велика проблема. Велика проблема, ви перестаєте бути тією людиною, якою ви є насправді, підлаштовуєтесь. А що може бути страшніше, ніж бути не тим, ким ви є? Тому сьогодні будемо говорити саме про це. Взагалі, мене надихнула моя аудиторія, ну як моя аудиторія, в принципі, аудиторія, бо я сприймаю аудиторію як щось, знаєте, є просто аудиторія, типу, загальна, люди, які дивляться щось в соціальних мережах, а є мої люди, да? Є там ваші люди, якщо ви креатор, ну, якщо просто людина. У вас є свої люди. Так от, аудиторія загалом, звісно, вона інколи незадоволена, їй не подобаються якісь певні мої висловлювання, що є, в принципі, абсолютно нормально. Але я читала коментарі, там були деякі коментарі, які були, ну, такі вони трошки, я не можу сказати, що вони хейтерські, ну, людина просто виразила якесь опозит думку, трошечки мене підобісрала, <laughs> але тим не менш, окей, хай буде. І я подумала, себе зловила на такій думці, що, а взагалі, чому я маю всім подобатися? Тобто, очевидно, є люди, яким я не буду подобатися, що б я не казала, як би я не виглядала, сиділа б я зараз би нафарбована чи ні, все одно знайдуться люди, які скажуть, що я страшна, що я тупа, що я ще якась там. І, відповідно, коли ти живеш, я навіть зараз за себе кажу, да, коли я жила в такому, знаєте, в таких кайданах того, що я маю бути кимось, <clears throat> відповідати чимось очікуванням, ну, в даному контексті очікуванням аудиторії, мене це, звісно, трошечки, ну, це створювало тиск, просто тиск. Якщо ми будемо говорити про життя загалом, то це ще більше тиск <laughs> створює, тому що, ну окей, ладно, відео записати – це один момент. Коли ти живеш так постійно, це трошки інший момент. <clears throat> Тобто це тиск стає ще більшим, коли ви живете, намагаєтесь подобатися всім. Я у своєму Instagram виставляла такий допис, хочу зараз його вам зачитати.
Ой, давайте без музички. Отже, чому ми хочемо подобатися? Его хоче подобатися всім. Хоче подобатися всім, тому що воно ототожнює себе, да, ототожнює схвалення з безпекою та цінністю. Це закладено ще з дитинства, коли нас приймають і схвалюють, ми почуваємося захищено та важливими. Але є ще глибший рівень его. Боїться відкидання, тому для нього, я, знаєте, читаю таке відчуття, що я в другому класі <laughs> відкидання. <clears throat> Тому що для нього це означає загрозу існування. Тому, простими словами, якщо от у вас виникає цей страх, що я якась не така, чи якийсь не такий, і у вас є це відчуття, що ви не подобаєтесь всім, то я вам рекомендую звернути увагу саме на ваші відчуття і, знаєте, якби стати в позицію такого спостерігача і поспостерігати за ходом думок і взагалі відчуттями цими. Це може бути досить так терапевтично, тому що ви почнете, можливо, усвідомлювати, що насправді є оцей страх, що от его, знаєте, воно любить, щоб його любили, хоча це нереально. Ну, типу, нас не можуть любити всі, бо ми теж не всіх любимо. І тим паче, для чого? Для чого нам всім подобатися? Тому <clears throat> ось така історія. Насправді, щоб цього позбутися, в плані стати менш вразливим до оцінки людей, треба собі, по-перше, порозмишляти, да, на тему того, що ви не можете подобатися всім. І в цьому, насправді, є щось прекрасне, тому що, будучи собою, ви зможете підтягнути ту реальність і тих людей, які є дійсно вашими. Про це, до речі, зараз теж скажу пару слів і про цінність скажу пару слів. Відповідно, з цим розібратися. І другий момент, що було б теж, до речі, чи це третій момент, було б непогано, знаєте, що ще зробити? Поглянути в дитинство, тому що насправді оце відкидання чи якась, знаєте, нелюбов, воно теж частково йде з тих років, тому що нас, знаєте, як вчать, я не знаю, як більшість, ну, точніше, ні, я знаю, як більшість, але не знаю конкретно, як вас, але в мене складається враження, що з дитинства від нас вимагають бути правильними. Часто те, ким ми є, воно не одобрюється суспільством, не батьками, не суспільством, або якщо це якісь, от є якісь плюси, да, в дитині, то це сприймається як щось таке буденне, тобто за це не цінять, цінять за оте ідеальне, що має бути. Простими словами, ну давайте візьмемо навчання. Особисто мій досвід розкажу. <clears throat> Я, наприклад, от я себе пам'ятаю, в дитинстві я була трошечки отлетівша, мені дуже подобалось щось там думати, мріяти. Я могла сидіти, не займатися уроками, писати якісь вірші. Ну, от щось таке писати мені подобалося. Я могла просто сісти, взяти зошит і писати твір. На любу тему, просто бо мені хотілося. Я була досить така творча особистість. Я ще, до речі, теж розумію, що мене віддали на танці, і проблема була в тому, що я не Типу, це був колектив. І я не попадала з колективом, от всі ж мають робити однаково, в мене це не виходило. І, звісно, мене пресували, ну, типу, мене не ставили в танці і так далі. Я зараз, будучи дорослою людиною, думаю, блін, а чого <laughs> ніхто з батьків там, чи з інших, да, викладачів не додумався просто віддати мене на ті танці, де була б одна людина. Тому що я, наприклад, ходила на танці східні, зараз вже будучи в дорослому віці, і мене, звісно, тригернуло, тому що я розумію, що я не така, як всі, я не буду робити так, як роблять всі. Бо в мене є своє якесь відчуття такту, своє відчуття, знаєте, ну, як я буду робити той чи інший рух. І мене це так трошки підтригернуло, потім я думаю, блін, ну східні танці – це ж не про те, що колектив танцює, це ти танцюєш для себе, по-перше, а по-друге, навіть якщо ти будеш десь виступати, ти сама <laughs> танцюєш, як ти хочеш. І мене це наштовхнуло на думку, що от в віці, да, коли я була мала, мене дуже сильно за це, я не можу сказати, хейтили, але, коротше, ну, мене не виходило танцювати за всіма, знаєте, як в Мулен Руж. Всі одного <laughs> зросту, всі одної комплекції, всі танцюють однаково. Коротше, мене дуже сильно, ну, сварили за це. І, звісно, думаю, як я себе почувала класно. Ні, я себе не почувала класно. Ще й причому був такий трошечки булінг і на самих в колективі, тому що я була, ну, знаєте, це починається з того, що тобі кажуть, що ти неправильно щось робиш, і далі ти скочуєшся вниз по... Ну, самооцінка падає, і далі. Я думаю, що це люди теж відчувають, діти відчувають і починають негативно ставитися до тебе. От. А якщо говорити про школу, так от я була досить така мрійлива, мені це подобалося, але розумієте, в чому суть? Творчість нікого не цікавила, тим паче, я кажу, да, на творчості не заробиш. І, відповідно, у мене не йшли якісь такі точні науки, мені було дуже скучно, мені було нецікаво. І, звісно, я не мала якихось там бомбічних результатів, мене досить часто порівнювали. І моя цінність формувалася через призму того, що я маю бути кимось, ким я не є. А той, хто я є, це нікому не потрібно. Це не потрібно і це не цінувалося. Мені ніхто в такому, <laughs> ну просто те, як я пам'ятаю, що досить часто говорилося про якісь мінуси, а те, що було хороше, сприймалося як належне. І це не сприймалося як щось класне, розумієте? Тобто це є, ну і хорошо, що є. Тобто, а те, що от немає, робилося якось на це акцент. Тому, відповідно, і цінності, як такої, вона була трошечки сформована по-іншому, да, сприйняття цінності. Мені взагалі, я з цим досить навіть <laughs> сьогодні борюся, тому що є відчуття, що мене можуть любити і цінувати тільки за мої якісь досягнення. От якщо я буду мати 1000 підписників на Ютубі, от тоді мене можна цінувати. Хоча це абсолютно неправильно. Це абсолютно неправильно, але це сформувалася думка, тому що в дитинстві, в підлітковому віці хороші оцінки класно. <laughs> Я дуже пам'ятаю, коли були хороші оцінки, Що цікаво, якісь, ну, тобто для мене це було надзусилля в певних, да, там, предметах їх отримати, це сприймалося як, типу, ну ок. <laughs> Тобто тебе сварили за те, що мене сварили, за те, що в мене не було якогось результату, який потрібен. Коли я приносила цей результат, ну, це було ок. Ну, типу, так має бути. Але окей, про школу, до речі, теж хочу записати окреме відео про education. Взагалі, але тим не менш, ви зрозуміли. Тобто дослідити оцей момент, подобатися всім. Плюс, я ще розумію, що соціум теж, він, знаєте, що створив таку думку, що якщо ти один, чи якщо в тебе немає друзів, ти якийсь ненормальний, неадекватний і взагалі з тобою щось не так. Я це усвідомила, коли нещодавно пішла, сама сиділа в ресторані і подумала про те, що, ну, мені було комфортно сидіти самій в ресторані, робити те, що мені там хотілося. І я замислилась над тим, що а чого всі сприймають от самотність таку, не в плані, що в мене немає з ким піти. У мене є друзі, у мене є там батьки, у мене є якесь коло оточення. Але чому сприймається оця самотність такою якоюсь, знаєте, страшною чи якоюсь неправильною? І я почала з цим розбиратися і зрозуміла, що да, частково через те, що, типу, коли в тебе є друзі, це, типу, крутіше, ніж коли в тебе нікого немає. І коли ти один, це не класно, це ненормально. От є якесь, якщо в тебе немає друзів чи немає якогось, да, оточення, це ненормально, ти якийсь з тобою щось пороблено. Хоча насправді бути одною не так вже страшно, як мені здавалося насправді. Так, повертаємося до подобатися, хоча ми про це і говоримо. Отже, да, чому ми хочемо подобатися? І взагалі, як від цього позбутися? Тут ще, знаєте, який момент, хочу сказати про цінність трошечки. Тобто ви зрозуміли, треба розібратися з цим моментом, взагалі, з дитинством, подивитися. Я вважаю, що да, в цій темі було б непогано це дослідити. Взагалі, звідки у вас береться оце бажання подобатися всім? Тому що я ж кажу, от навіть якщо взяти якусь школу, є оце відчуття, що ви маєте якимось боком, ну, от, бути в соціальній групі. Я, звісно, розумію, що це частково є нашою природою, да, бо ми соціальні істоти, але тим не менш, якось ніхто, наприклад, мені ніколи ніхто не казав про те, що ти можеш бути собою і притягнути своїх людей. Навпаки, була така риторика, що ти маєш відповідати певним стандартам, і тоді тебе візьмуть в цю соціальну групу. А якщо ти цим стандартам не відповідаєш, то, відповідно, ти вже за цією соціальною групою. А, наприклад, раніше, коли людство починало формуватися, якщо так можна сказати, то якраз таки вигнання соціальної групи, да, з tribe, tribe – це плем'я, це вважалося таким найвищим, найсуровішим покаранням для людини. Ось. Тому так, <laughs> дослідіть це питання, трошечки глибше копніть. Що хочу сказати про цінність. До речі, теж нещодавних моїх інсайтів. Взагалі, що таке бути цінним і як це цінувати себе, як це, коли тебе люди цінують просто тому, що ти є. Знову ж таки, повертаючись до дитинства, повертаючись до цього всього, можливо, до речі, знову ж таки, не у всіх Це питання пов'язане з дитинством. Можливо, у вас були якісь останні стосунки, це могли бути романтичні чи дружні, які теж формували оцей момент, що вас люблять за те, ким ви не є, а ким ви, типу, маєте бути. Тому є оцей теж момент, що ми якби хочемо, можливо, навіть на підсвідомому рівні подобатися. Отже, така теж цікава історія, значить, зі мною відбулася. Є, знаєте, коли ти зустрічаєш певних людей, і от вони не хочуть з тобою спілкуватися, перше, що виникає думка, це те, що а що ти зробив не так? І цим, я бачу, страждають, не знаю, можливо, менше хлопці, більше дівчата, але я помічаю те, що дуже і в інтернетах багато людей здається, що ж я роблю не так, типу, що я маю змінити, наче в собі, для того, щоб ця людина сказала мені так, я хочу з тобою дружити, чи я хочу з тобою мати стосунки. І я почала з цим розбиратися, типу, чого мене особисто це в певний момент мого життя трошки зачепило. І я дійшла висновку того, що насправді, знову ж таки, повертаючись до цінності, не була сформована оця розуміння того, що ти цінний є без якихось, ну, показників, типу там грошей, досягнень чи ще щось. Це, до речі, теж велика <laughs> брехня, те, що вас будуть цінувати, коли ви будете більше заробляти, чи у вас будуть якісь досягнення. Це неправда. <laughs> Вас цінують за те, хто ви є. І коли ти спілкуєшся з людьми різних соціальних груп, з різним заробітком, ти починаєш розуміти, що навіть якщо ця людина буде на самій дорогій тачці, з самою високою зарплатою, якщо це козел, якщо це людина, ну, кусок гівна, скільки б вона б не заробляла, це не змінить того, хто вона є, її суті. І, звісно, це не дає якихось їй плюсів. І особисто я розумію, що <laughs> мене часто трошки смішить, коли люди якось грошима намагаються набити собі ціну, не розуміючи, що, наприклад, зі мною така історія не працює. Я дивлюся на людину. Мені байдуже, скільки людина заробляє. Якщо людина чмо, ну, її <laughs> гроші ніяк не зроблять краще. Так ось оці досягнення, це воно і туди. Так от, про цінність. Бо в мене, знаєте, мені нещодавно моя подруга сказала <laughs> про те, що от є якась тема, і якби можна було б іти отак, як дерево, стовбур, <clears throat> прямо, але ні, якісь доповнення є, наче як гілочки з цього дерева. Так оце ж і є доповнення. Ну, мені завжди хочеться щось ще додати, додати. Воно, як це, виникає в процесі говоріння, виникають якісь нові думки. Ось так. Тому цінність. <clears throat> Якщо вас не цінували в дитинстві, тобто, знову ж таки, проговорю ще раз, вас не цінували за те, хто ви є.
Я це бачу і у клієнтів, і у себе у мене таке було. В принципі, є оцей момент, що ти маєш бути кимось для того, щоб тебе цінували. От, повертаємося до теми відео. Да, чому ми хочемо подобатись, чи як взагалі вже відчепитися від себе і робити так, як ми хочемо. Не сприймали нас тим, ким ми є. Тому нам важливо, типу, нас, умовно, скажу таким чином, батькам не подобалось те, ким ми є, вашому партнеру не подобалось те, ким ви є. Тому зараз є оцей момент, що ми хочемо подобатися, тому що для его це важливо, і, в принципі, це було підтвердження нашої цінності. Але ж я кажу, так як ми вже з вами всі дорослі люди, немає цієї потреби штучно комусь подобатися, тому що в дитинстві наше існування залежало від батьків. Там було або ти підлаштовуєшся під ті умови, які є, і, ну, живеш за правилами, да, тої групи, в якій ти знаходишся, або ти страждаєш. Ну, підлаштовуватись було, напевно, логічніше. От, те саме в стосунках, тому що часто люди вступають в стосунки, мають різні ситуації життєві, да? І інколи жінка може вступати, чи чоловік в стосунки, де вони залежні від партнера, і, відповідно, їм немає вибору, і на той момент ну, мозок прийшов до такого висновку, що ми краще будемо адаптуватися під ці умови, ніж чинити супротив. Тому склалось таким чином. Відповідно, що потрібно нам зробити? Зрозуміти, що ми цінні такі, які ми є, з тими характеристиками, які ми є. Наприклад, я завжди навожу таку цікаву метафору, що уявіть, що ви квіточка, чи ви якийсь, не знаю, плід, байдуже, тобто якась рослина. Ви можете бути ким, чим завгодно. І от ви троянда. Звісно, троянди не всім подобаються, але тим не менш це не робить її погано. Є люди, які фанатіють від троянда. І, значить, от ви троянда, а вас намагалися в стосунках ваших колишніх або зараз, намагаються впихнути в певні рамки. Це фактично перефарбувати троянду в інший колір, чи якось її, знаєте, як ці пластичні хірурги якісь, <laughs> її переробити, тобто її повністю зламати і зробити з неї щось своє, якийсь такий гібрид, який би підходив під ті рамки <clears throat> правильності, які є. Що абсолютно, я вважаю, жорстоко. І такого не має робити. Ну, <laughs> такого не має робитися в світі. Але тим не менш, це наглядний приклад, як от відбувається, що вас не цінять за те, хто ви є. Тобто ви були трояндою першочергово, ви могли бути ким завгодно. Навіть якщо ви кактус, це не означає, що ви поганий чи погана. Ви були собою першочергово. Але потім соціум, люди близькі, які вас оточують, да, оці всякі безглузді правила, які є, вони почали вас, скажімо так, формувати по-іншому. Намагалися вас, да, там пофарбувати, тут трошечки лепесточки поздирати, ваші оці колючки теж їх забрати. І ви якби намагалися, ну, бути схожими на той ідеальний <laughs> якийсь формат людини, який от придумало собі людство. І всіх намагається під цей формат якось впихнути. Ось.
До речі, якщо вам цікаво розібратися з цим, то впихнути, я зараз згадала, у мене було пару відео стосовно стереотипів чоловік і жінка. От можете поглянути, там якраз я цю тему теж піднімаю, вам буде корисно розібратися з цією темою. Так от, і відповідно все, вас не цінували. Зараз ви можете опинятися в тій ситуації, коли ви розумієте, що вам це схвалення потрібно, вам це, ви думаєте, що якщо вас будуть любити, то це вас будуть цінувати. Коротше, ніфіга так воно не працює, тому все, що залишається зробити, це прийняти того, хто ви є, зрозуміти, що ви нікому не повинні подобатися. Взагалі, ця думка, для чого нам подобатись комусь? От я не розумію, для чого мені подобатись вам. Що би що? В будь-якому випадку, якою б я не була, чи то я буду собою, чи то я буду несправжньою, буду намагатися носити маску, я все одно не буду подобатися всім. Як і ви. Не будете подобатись всім, незважаючи на те, будете ви правильною, в кавичках, <laughs> людиною, чи ви будете собою. Знайдуться ті люди, які не будуть вас підтримувати. І це є абсолютно нормально. Залишається тільки зробити, знаєте, прийняти рішення бути собою, тому що особисто я бачу, що це єдиний <laughs> правильний, скажімо так, вибір, шлях в цьому питанні. Бути собою. Тоді ви почнете притягати в своє життя ваших людей, ваші можливості, вашу роботу і так далі по списку. Тому що коли ви є собою, життя складається трошки інакше. І коли ти живеш за... Ну, тобто фактично ви вдягнули маску, да, це теж можна таку метафору сказати, що людина вдягнула маску, коли вона намагається бути, ну, подобатися всім. І от вона намагається підлаштовуватися, маску цю змінювати, але при цьому вона ніколи не проявляє того, хто вона є. Таким чином, люди, звісно, якось, знаєте, і ви не відчуваєте себе комфортно в цій ролі, і люди якось не до кінця сприймають, тому що, знову ж таки, боже, в мене останнім часом так багато всього відбулося в житті, що я ж не знаю, як це все втулити в одне відео. <laughs> Але, тим не менш, теж було цікаве усвідомлення про те, що насправді, коли кажуть, да, пташка не твого польоту, маючи на увазі, що ви, типу, не підходите цій людині, тому що ця людина в кавичках краща, але насправді інколи буває так, що, можливо, це ви пташка не того польоту, типу, ви маєте літати вище, а ви обираєте людей, які літають нижче. Не в тому плані, що люди, які літають нижче, вони гірші, ніж ті, за ті, які, ну, умовно, якщо ми, да, кажемо, що вони пташки літають вище, але просто ви знаходитесь не в тому оточенні, в якому ви маєте бути. А це і веде вас до нещасливого життя. Тому, можливо, час зняти цю маску і показати, хто ви є. Навіть якщо це буде засуджуватися соціумом. Вас в будь-якому випадку засудять, <laughs> ким би ви там не були, які би маски не носили, чи ким би ви не були насправді. Тому що я, наприклад, згадую якихось, знаєте, артистів, які були, ну, такими, да, тихонями, і всім вони, ну, подобались вони всім. А потім, коли вони починали показувати свою суть, вони починали проявлятися таким чином, яким вони хотіли, вони отримували купу ну, хейту і засудження. І це так для мене дивно, тому що кожна людина страждає від того, що вона не може бути тим, ким вона є. Вона відчуває цей тиск, що вона має бути кимось, ким вона не є. Але при цьому ці люди захейтять інших людей, які намагаються проявлятися, по суті, роблять те саме, що б хотіли робити ці люди, ну якби всі люди. Але ми все одно продовжуємо один одного хейтити за справжність і якось засуджувати один одного, що абсолютно мені не зрозуміло. Але окей. Тому що є якісь ці грьобані правила, які, знову ж таки, <laughs> вони просто є, чомусь так склалося. А чому не склалося навпаки? Якщо було б навпаки, то це було б для нас би правильним. Ну, зрозуміло. Будемо закінчувати це відео. Пишіть свої думки в коментарях. І якщо, можливо, ви хотіли щось почати робити або якось проявлятися взагалі в світі. У мене, до речі, теж от нещодавно, вчора відбулася така ситуація. Справа в тому, що я із тих людей, я трошечки можу себе, знаєте, описати як частково crazy людину. І у мене є якесь бачення часу проведення з друзями в голові. І воно, знову ж таки, я його бачу як трошечки crazy. <laughs> Таке трошечки, ну, безбашене. Ну, от я так відчуваю. І я опинилася в ситуації, ця ситуація довго так, знаєте, вона тривала, тривала, але вчора це був останній такий момент. Я усвідомила, що насправді те, як проводять, це навіть не мої друзі, друзі моїх друзів свій вільний час, це не таке, як я б хотіла проводити. І я була єдиною людиною із тих, хто були там, у якої якраз таки погляд на тусовки трошки відрізнявся. І я пам'ятаю, що той момент, <laughs> коли ти, як, знаєте, біла ворона, ти не серед своїх. Я була не серед своїх. І я тоді був момент усвідомлення, що я ніколи не буду такий, як вони, вони ніколи не будуть такими, як я. І взагалі, що я там роблю? <laughs> Тому я встала і поїхала звідти, і зробила для себе висновок, що я хочу бути собою і хочу казати «да» собі, а не підлаштовуватися під якісь ці правила. Якщо мені не подобається, я більш туди не піду, бо я розумію, що це не коло моїх людей. Ось, це не коло моїх людей. І для когось може це бути складним, якби відмежувати себе від старого кола, бо нове ще не сформовано. Але тим не менш, я розумію, що я хочу жити життя справжнє, а не таке, знаєте, коли ти намагаєшся себе якось утискати для того, щоб підходити під ту чи іншу соціальну групу. А я впевнена, що соціальних груп є дуже багато, різних <laughs> людей є дуже багато. І я впевнена, що кожен з нас може знайти тих людей, які будуть дійсно вашими. Але ви їх зможете знайти тільки тоді, коли ви будете такими, яким ви є. Ось. І я зараз можу теж, знаєте, намагатися... Мені хтось, до речі, написав про те, що я інколи використовую російські слова.
Ось так. Це є я. Да, я їх використовую. Така в мене мова. Я можу говорити літературною, намагатися, знаєте, наче я по <laughs> суфльору читаю, але в цьому не буде мене. А я не хочу втрачати себе. І це не питання мови, не питання політики, не питання війни. Це питання трошки інше. Це питання, знаєте, якоїсь ідентичності. Деякі люди, наприклад, постійно вставляють англійські слова. Ну, це їхнє, вони так хочуть себе виражати. І тут, знову ж таки, не питання мови. <laughs> Ми знали б вони б якусь іншу мову, можливо, не вставляли б інші слова. І я розумію, що да, комусь це не подобається, хтось має інше бачення на ці питання, але тим не менш, я розумію, що тільки коли я буду собою, то, якою я є, буду говорити ті речі, які я вважаю потрібними, інколи матюкатися, інколи бути не такою ідеальною, як я можу себе інколи позиціонувати, тільки тоді буде можливість зібрати тих людей, які є. До речі, от з останніх, передостаннє відео, ну, типу, це буде останнє, <laughs> передостаннє відео, яке я виставила на каналі, це якраз таки було про правду, про те, що взагалі моє відношення до психології, до духовності, до інших моментів. Це була я справжня. Я розуміла прекрасно, що можуть люди деякі не сприйняти це, відписатися і не бути моїм глядачем, не бути моєю людиною. It's okay. Але я розуміла, що саме цей момент, це є, знаєте, як та точка на таймлайн, коли ти розумієш, що все, треба час бути дійсно тим, ким ти є. І це однозначно дасть мені більше можливостей, як і для мене, як для реалізації, да? Так і для вас знайти ту людину, яка дійсно вам підходить. Ось так, люди. Будемо завершувати. Це була остання думка у цьому відео. Що я ще хочу сказати? Так як я працюю в своєму власному підході або методі, для всіх бажаючих зараз є можливість його спробувати. Це безкоштовна консультація. Взагалі про мій метод, мою філософію, мій підхід, все можна почитати на сайті, я в описі залишу під відео посилання. А для тих, хто хоче дійсно трансформуватися, вийти за межі цих тупих, я би навіть так сказала, думок, якихось правил, відчути себе нарешті, зрозуміти взагалі, куди рухатися, зрозуміти, хто ви є. Все це можна зробити на консультації. Зараз у мене є 3 теми консультації, які ви можете обрати. Я так думаю, що в майбутньому я ще буду робити інші безкоштовні, щоб ви могли пробувати мій метод. Тому що я можу скільки завгодно про нього говорити, але самий ефективний спосіб зрозуміти, що це таке, це прийти до мене на консультацію і спробувати. Тому ті, хто дійсно шукають людину, яка б їх вивела за межі звичного сприйняття, яка постійно апгрейдиться, яка постійно, скажімо так, намагається <laughs> вийти за межі якраз таки от цих дурних якихось обмежень і правил, welcome до мене на консультацію, бо я якраз та людина, яка може це зробити.
Ось так, любі. Я вас всіх цілую, обіймаю, дарю вам позитивні вайби і до зустрічі в наступних відео.